Почали відео з часом набирати більше з сестрою. От. Тому що в мене така смішна сім'я, особливо сестра дуже така чудна. Я почала з нею знімати відоси, і вони почали дуже добре е, набирати перегляди. Мільйон, два, п'ять, десять, двадцять мільйонів переглядів. І це дуже круто йшло.
Я навіть не питаю, чи відчула ти ось цю популярність, який момент ти її відчула?
Напевно, момент, коли підписники почали дуже-дуже стрімко е, набиратися. Я кажу, за півроку мільйон підписників прийшло у TikTok. Не пам'ятаю точно, але десь за півроку.
Я тобі заздрю.
<laughs> Дякую. Е, і це було дуже класно. Е, в цей же час знімала,
Підпишіться, будь ласка, я дуже прошу, молю.
в цей же час знімала е, Стася Макеєва е, зі своєю донькою і з Машуковським також відосики. Е, у Стасі тоді на той період, плюс-мінус, як в мене, були е, підписники, перегляди. І ми підписалися на одна одну, і мені пише Стася, типу, будеш у Києві, приїжджай, типу, познімаємо також відосики. І це був такий е, поштовх також ще раз поїхати у Київ, погуляти, подумати, можливо, потрібно вже, знаєш, переїжджати у Київ, у велике місто, нові можливості, блогери, всі там.